Які сценарії найчастіше використовують шахраї під час телефонних дзвінків?
До вас приходить телефонний дзвінок, умовно, від банків, від вашого якогось там родича, і просять у вас або надати певну інформацію під приводом проблематики. Завжди при здійсненні телефонного дзвінку шахраї намагаються привести вас в стан стресу. В, під час цього вони намагаються вам нав'язати виконання певної ролі і певного сценарію. Дитина потрапила в Д Т П, вашими коштами хочуть заволодіти, проблематика з вашим рахунком, ви щось виграли. У всіх випадках перше, до чого потрібно звернути увагу, це те, що працівники банків не телефонують щодо проблематики з вашим банківським рахунком, вони просто їх блокують, і ви самі звертаєтеся до них. Друге, якщо вам телефонують і кажуть, що у вас проблематика з там, дитиною, когось збила, потрапила в якусь неприємну ситуацію, просто зателефонуйте самі їй і запитайте, що трапилося. В більшості випадків ви отримаєте інформацію про те, що все в порядку.
Як діяти, якщо вам телефонують з підозрілими вимогами чи пропозиціями?
Просто ставите трубку і звертаєтеся в кіберполіцію.
Чи є технологічні рішення для блокування вішингових дзвінків?
Якщо у вас коло спілкування обмежене, ви можете використати фільтрацію номерів з невстановлених абонентів. Даний функціонал є як в Android, так і в iOS. І до вас можуть телефонувати тільки особи, які записані у вас в телефонній книзі.